Війна – це перш за все про людські долі. Хтось пішов воювати, хтось почав волонтерити, а хтось був змушений покинути свою домівку. Фотовиставка «Маленькі історії Великої війни» розповідає про тих людей, які зараз творять історію. На світлинах здебільшого військові Збройних сил України та їхні діти, учні Тернопільського ліцею номер 21, де відкрили цю фотовиставку.
Тут є батьки наших учнів, які служать у Збройних силах України. Тут є зображені наші волонтерські проекти нашого ліцею, які тривають у нас від початку війни і до сьогодні.
Від початку повномасштабної війни Тернопільський ліцей номер 21 став своєрідним гуманітарним штабом, каже директорка. Тут плели сітки та збирали гроші на потреби Збройних сил України. Долучалися до добрих справ усі – від найстарших до наймолодших. Ось, до прикладу, на фото третьокласниця Христина плете маскувальну сітку.
Вона настільки віртуозно плела ці сітки в лютому місяці. Я прийшла, пам'ятаю, я кажу, я не вмію плести ті сітки. Вона каже, я вас навчу. І вона мене навчила плести ці сітки, але вона кожного дня приходила, і це було настільки, знаєте, ну просто ну, так, ну, дуже було щемливо, коли дивились на це, коли кожен хотів щось зробити.
Окрім цього, у ліцеї за час повномасштабного вторгнення втілили в життя кілька проєктів, які були покликані допомогти тим, хто постраждав від війни.
У нас в квітні місяці утворився такий проект «Благодія», і ми на цьому проєкті допомагали дітям-переселенцям, їхнім батькам. Пізніше ми долучилися до проєкту «Спільно» від ЮНІСЕФ. Дуже багато нам було надано допомоги різної, психологічних матеріалів. І ми ціле літо працювали, такий табір створювали з дітками з ВПО.
Виставка «Маленькі історії Великої війни», частиною якої стали захисники Збройних сил України та учні ліцею, буде розширюватись, кажуть у навчальному закладі.